Ну, видно, якось не дуже адекватно. От. Через погане світло.
Але ми шукаємо топік на Ясіня. Ніби щось подібне знайшли. Тепер залишилось туди впіхнутися, бо ми як лохи знайшли його останнє.
Ого. Ми не знали, що то.
Там якісь черга, що не можу.
Що автовокзал?
У каси.
Та що тато таке було?
Ні, вообще. Смотри, який він модний.
Ще.
Квитків нема. На автобус на шосту тридцять. І більше на Рахів нічого не йде. Інші автобуси йдуть з Пасічної. Пасічна — це бозна де, десь на окраїни Франківська, туди ще таксо їхати, мабуть. Я взагалі думаю, нафіга ці квитки, я завжди підходив до водія і сідав. Зараз я просто вийшов з каси, підійшов до водія. Ну все, рюкзаки ми вже кинули, йдемо чекати на виїзд з автостанції водія, щоб його не спалили, що він когось підбирає. Все робиться, як завжди, у всіх містах Києва. України.
Києва. <laughs> Зараз ем, десята вже, хоча на вигляд не дуже такий десят, і ми з татом ідемо в гори, котрих ми насправді не бачимо. Тато, як тобі гори?
Зимно.
Я трохи. Щось прям дуже холодно, незвично,
Волого.
волого. Так.
Туман.
Ідучи спочатку по дорозі, побачив завітки, на котрих Першу світову колюча проволока кріпилася. Ну, думаю, ну хуй з ним, десь спиздили чуваки в горах і поставили. Потім ідемо збоку, що Соня бачить якесь бетонове херотень. Каже, о, бункер. Я говорю, та який бункер? Тут немає бункерів, тому що я не знаю, що тут є бункера. Але все ж таки вирішили подивитися, бункер чи це не бункер. Підходячи, вже побачили лінію окопів. Так і бункер, так і лінія Арпада випадково знайшли.
Ну, ніхто не очікував, але да, таке буває. От, до речі, я зараз спробую от знімати з мікрофоном деякі кадри. Я не знаю, наскільки буде якісний звук порівняно з минулим, але ну, буде як буде. Причому ми зовсім нічого про нього тут не знали, просто йдемо. І таке от буває.
Папа, скажи, куди нам іти?
Нам іти отак от повз ті гори, туди, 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 а потім до тих будиночків. Потім, точніше, ми нижче них пройдемо через лісок і десь отот кулуарчик перший, не дуже сніжний, десь ми там будемо ночувати біля якогось озера.
От. Отам кулуарчик. От. Так, ми з татом пройшли до Драгобрату зараз, от, десь там тато є, о. Коротше, ми пройшли з татом до Драгобрату, але ми не пішли напрям до Драгобрат, ми звернули на стежину, щоб обійти, бо ну, йти через сам Драгобрат це трошки понтово і не прикольно, а от скрізь ліс то прикольно. Насправді погода доволі сонячна і це дуже круто, але так. Ідемо з татом. Дорога нормальна, нормальна, трохи водяниста, але жити можна. Тато?
Якийсь зовсім хащі пішли. Напоминає мені Григорівку, траверс там, де камінуха. Пам'ятаєш? Там, де схили порублені, от, от таке саме. Вихід, вихід із скель, а знизу якийсь потічок. Скоріше за все, нам треба буде до нього спуститися, потім піднятися.
С С, стежина. Ну, вона десь є в теорії, але мені здається, останні, хто тут бігав, це баранці або комбатчики.
Ты хотіла поход. Получай поход.
Це вам не по Європам лазить. З дорогами.
Честно, там наверху кафешка. Мы сейчас придем, это просто короткая дорога.
Я йому не вірю, якщо чесно. Коротше.
Коротше, у нас особисто з татом вайб, ніби ми якісь повстанці, котрі бредуть по лісам, по незнаним стежкам.
Щоб не спалили нас москалі.
Так, але при цьому всьому ми йдемо перфект по стежці просто.
Хоча і не
Так. Ми вийшли з цього лісу самураїв. Лісу самураїв, тому що цей ліс був як е, шлях самурая. Немає цілі, але має довгий-довгий шлях. Ми вийшли от десь звідти з того лісу, отам от. І тут дорога. Ну, оцінка дороги десять з десяти мені сподобалась. Тато, твоя оцінка.
сподобалося, але я дороги там мало знайшов. Був просто шлях. Дорога була під кінець, але вона була класна, вистелена травкою. Ось.
А так в основному це був шлях самурая.
Так.
Ми з татом ідемо за водою, я не знаю куди. Але я зрозуміла, що якщо так поставити ближче світло, то схоже на дуже цікавого арійського чоловіка.
Ідеально.
Давай мені.
Добрий ранок. Трошки більше покажу місце нашого обітання наразі. От. От намет, їдальня, багаття, сушиться взуття. Вид на гори раз, вид на гори два. Загалом трошки було холодно. Ні, ну краса.
Коли ти вже старий, тобі впадло займатися оцим всім геморроєм, ти просто береш порох сімидирка артилерійський і робиш багаття. Тому що можеш.
Кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди, у нас є ковбасочка. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Боже, кіця, що ти в горах робиш? Кс-кс-кс-кс. В принципі, ми стояли трохи нижче, і нас не здувало вітром. От, ми піднялися трохи вище, тут, звісно, дуже гарно.
Але вночі, але вночі нас би тут здуло к єбеням.
Так. От, видно Говерлу Петрос. А нам зараз треба забратися трохи вище, піднятися і спуститися вниз до Ворожеско.
Golden brown, texture like sun, lays me down. With my mind she runs throughout the night. No need to fight, never a frown with golden brown.
Every time, just like the last, on her ship, tied to the mast, to distant lands, takes both my hands, never a frown with golden brown. Golden brown, fine a temptress, through the ages she's heading west. From far away, stays for a day, never a frown with golden brown.
Що то анпозитив? А де дорога? Я бачу дорогу. А де спуск? А чого то так депресивно? Ми не можемо залишитися на світлій стороні. Що це таке, папа, я тут спускаюся. Я, звісно, ходила на магазині, а ви що це таке? У мене рюкзак бачив?
Я, я тебе попереджував.
А можна я просто скину рюкзак, він робить?
Ні.
Ладно, але...
Забита камінням людської зневаги. Лють пробудила глибоко у серці.
Тут дуже тихо і дуже класно. От. Виглядає як якась, не знаю, більш схоже на якусь Ісландію. Не знаю. Оце от там люди, якщо що, стоять. Оце от спуск сам, по котрому ми спустилися. Тут таке міні-потічок, міні-озеро. Заходить сонечко. І ми йдемо до Ворожеску. Коротше, да.
Ми прийшли, а вони, вони зайняли наше озеро.
Фу, це наше озеро, я не поняла. Це, ну, це наше.
Може, никався, я взагалі не понял.
Це... Так, йдемо займати місце, все, пока. Е, це наше озеро, нікому його не займати. Моє. Знаєте, таку цікаву таємницю не таємницю. Як е, провести день народження так, щоб він, ну, запам'ятався і був класним. В холоді, в... не в голоді,
Але без торта.
але без торта в горах біля озера, котрого ти не бачиш поки що.
Свічок нема.
Свічок немає. сімнадцять років мені. Це, ну, я дуже рада, чесно, типу. Не дивлячись на те, що я зараз собі <laughs> грію отак от ноги, грію руки, а, але я п'ю чай. Зранку буду пити каву, якусь заварну.
Тому що чай я зажму. Тому що в нас його мало.
Так.
А це я грію, тому що вони злиплися, тому що від льоду. <laughs> Вони, <laughs> вони були трошки мокрі, зараз холодно трошки.
І все замерзає.
Треба їх пох... Да, і все замерзає.
Тому це такий дуже класний день народження. Мені дуже подобається. Звісно, воно трохи не реалізується, що о, день народження, взагалі не той, ну, тобто воно якось інакше, але, ну, дуже класно. Я, я реально, я дуже рада. Ем, добрий ранок всім. Було, ну, трошки холодніше, ніж минулої ночі.
Красиво. З однієї, з однієї сторони спина болить, а з іншої не хочеться вилазити зі спальнику трошки <laughs> ногами, але ну надо вже.
Ну, саме озеро, його чистоту, я не знаю, передає камера чи ні. Загалом так. От, але ну, воно просто реально синє, блакитне. Ну, воно настільки прозоре, що його тут ніби і немає. От.
З днем народження, Софія! Отакий тобі торт. Все ж таки це рашенчик, але у горах. І біля озера. І чай підійшов, і кава в тебе є, повний кухіль.
Ура!
Навіть я навіть тобі дав половину шоколадки, може бути.
Її не можна вкусити, воно замерзло.
Ну да.
Сніданок переможця. Так, ми з татом вирушили далі. От, е, спускаємося вниз тепер в Чорну Тису, а потім в Ясіня. Ну і загалом сьогодні треба пройти кілометрів двадцять. От, і тайм трошечки обмежений. От, звісно, йти вниз, там трошки, ну, весь час майже вниз, от. Але тайм трошечки обмежений, бо треба ще в маршрутку сісти на Ясінях і доїхати до Івано-Франківську. На цьому моменті ми піднялися на хребет і зараз будемо спускатися вниз, вниз, вниз і ще раз вниз.
Добрий день знову. Знову видно Говерлу. Видно Драгобрат. Ну, нам кудись туди їбоште.
З'їж мене. Батончик називається «З'їж мене».
Заслала на Луну. То есть Селестия. И она типа сама поднимала месяц и Луну, и вот это все.
Ми спустились у село. Нарешті.
Ми, ми спустились у чорний, чорну тису, нарешті. А ще нам зараз іти по селу.
Сім кілометрів.
Да. Ми цього явно не хочемо. Є таке.
Угу. Ну класно, слухай.
Кому що? Кому пиво, кому морозиво.
Ні.